Розплата за обстріл українських об'єктів енергетики на Різдво рано вранці 25 грудня настала майже миттєво. У ЗСУ офіційно підтвердили удар по розташуванню пункту управління 810-ї окремої бригади морської піхоти Збройних сил РФ у місті Льгові Курської області, який знаходився у покинутій будівлі. Таким чином, наші захисники нагадали ворогові, що для захисту свого населення ЗСУ можуть завдати удару куди завгодно і будь-коли. Докладніше далі. Як зазначили у страткомі ЗСУ, це вогневе ураження – це частина всеосяжної кампанії з ослаблення можливостей Збройних сил РФ координувати військові операції проти України. За інформацією керівника Центру протидії дезінформації Андрія Коваленка, внаслідок удару по пункту управління 810-ї бригади ворог зазнав втрат офіцерського складу. Російські джерела пишуть про трьох загиблих, ще один пізніше помер у лікарні. Ще п'ятеро постраждалих госпіталізовано. Серйозні пошкодження отримали цукровий завод та теплоелектростанція, а також кілька житлових будинків. У сусідніх будівлях вибуховою хвилею вибило шибки, пошкоджено не менше 12 автомашин. Також через удар виявилася зруйнованою незначна ділянка газопроводу. Подачу газу та електропостачання у пошкоджених будинках довелося відключити.
Щоб бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.